Розроблено спеціально для надійного захисту внутрішніх порожнин кузова автомобіля, порогів, дверей, стійок, багажника, лонжеронів, підкапотного простору, а також колісних арок. Глибоко проникає в мікропори металу, витісняє вологу та ізолює поверхню від дії води і кисню. Ефективно блокує осередки іржі та зупиняє подальше поширення корозії. Автоконсервантом МОВІЛЬ обробляють як фарбовані, так і нефарбовані металеві поверхні. Засіб сумісний з усіма видами лакофарбових матеріалів. Під кришкою балона знаходиться гнучка трубка з латунним наконечником, яка забезпечує точне нанесення засобу в важкодоступні місця внутрішніх порожнин. Оброблена поверхня придатна до експлуатації через 2 години.